Декілька десятків молодих активістів зібралися провести фізкультурно-спортивну акцію. На заваді не стала й дощова погода. На пробіжку вулицями Острога організатори запросили як дітей, так і дорослих.
За метою ставимо об'єднати покоління так, щоб через дітей запалити душі наших батьків.
До ініціатив молоді почали долучатися і дорослі. Цього чоловіка до занять спортом залучили його ж діти.
Мені вже під 50 років, а оточуючі кажуть, що я помолодшав навіть, а це тільки за 2 місяці. Діти на мене вже звертають увагу мої, що тато, от ти вже забув, що таке аптека, що таке ліки.
Учасники акції бігли вулицями Острога. Протяжність маршруту 2 кілометри. Кінцева точка – стадіон. Ця молодь не боїться захворіти. Вони загартовують свій організм і в дощ, і в сніг. А все для того, щоб бути здоровими. Оздоровча гімнастика на свіжому повітрі приносить користь, переконують організатори. Розповідають, що подібні акції в Острозі стануть традиційними. Після розминки майстер-класи від турнікменів. На поперечинах і брусах вони виконували силові гімнастичні елементи. Чим займається активна молодь, прийшов подивитись і острозький міський голова. Олександр Шикер пригадує, в його молодість спортом займалися в кожному дворі. Традиції намагаються зберегти і сьогодні.
Навіть у нас в міській раді ми також у всіх ігрових видах спорту приймаємо участь. Можливо, ми не перемагаємо, але участь ми приймаємо.
Як тільки розтане сніг, ініціативна молодь займеться туризмом. Нині розробляють пішохідні, водні і веломаршрути.
На теренах Острожчини є дуже багато цікавих і різноманітних маршрутів, по яких було б дуже цікаво людям пройтися, навіть не тільки малим дітям, а й людям старшого віку.
Молодіжні ініціативи підтримали і в Національному природному парку Дермансько-Острозький. Активісти там можуть і надати допомогу, і отримати користь.
Молодь зі своїм свіжим поглядом на те, як вони хочуть бачити ці маршрути, надає активну допомогу у створенні теж цих екологічних стежок маршрутів, проєктують їх. Тому тут є дуже великий потенціал.
Подібні спортивно-фізкультурні і туристичні акції ініціатори планують провести і в інших містах. Юрій Шарманський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».